Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що у нас? Коровки доються, бізнес мутиться. Як так можна сказати, що це, як, як це можна назвати це бізнесом? На, на цьому. Ну, що на сьогодні? Хочеться похвалитися вам. Дуже часто питають, кажуть: Льоня, де ви діваєте молочко? Куди ви діваєте? На молоковоз виливаєте чи людям продаєте? Ну, в цьому відео хочеться показати трошки, що як ми, куди ми збуваємо молочко, ну і що ми, що ми переробляємо молочко, і трошки розказати. В общем-то, що у нас сьогодні? В общем-то, як? Цілий тиждень ми людям продаємо молочко, ну, продаємо молочком. Один у нас день є в тиждень, це четвер, в який ми вивозимо в райцентр людям. Теж вже як, не, вивозимо людям, базарюємо. Ну, не на базар возимо, а вже возимо по заказам. У нас вже, ну як, люди знають, замовляють, що кому скільки треба. Дружина собирає такі пакуночки, ну там скільки молока, скільки творожку, скільки чого треба всім цим. І ми просто розвозимо по точкам. Стали на одну точку, там п'ять, десять, шість чоловік розібрало, стали на другу точку, теж там три-чотири чоловіка розібрало, отаким макаром. На базарі не торгуємо. Ну що у нас виходить? О, ти куди вліз? А ну йди. Ух ти такий хуліган, представляєте? Ти того тільки відкрий багажник, вже плигають на цьому. А, що у нас виходить? Сьогодні четвер, сьогодні ми веземо молочко. Ну, зараз покажемо, що ж ми возимо людям на цьому. Так, і трошки, звичайно, бо дуже питають по цінам, трошки я вас зорієнтую по цінах, які в нас ціни на даний час. Ну, в принципі, навіть з прошлим роком ціни не помінялись ніяк. Ми не поміняли на цьому. Чую там у глядачів, пишуть, що банка молока дев'яносто гривень, банка молока сто двадцять гривень. Це, звісно, шикарно. Ми про таке тільки можемо мріяти. Якби хоч дев'яносто гривень банка, то можна б, звісно, ще п'ять коров заводити, глядачі. А так ми продаємо сімдесят гривень баночку молочка. Так, ось моя молода команда. А ну йдіть сюди, вийдіть на минутку, щоб вас хоч глядачі побачили, скажуть, де вони є. О, Катюнчик. Звичайно, їздю торгувати не сам. Їздю, як, головні мої бізнесмени. Я тільки за руль, я тільки кермую. І багажник відкриваю, у мене кнопка є в салоні так. Щолк, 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 щолк. Так, дівчата, ну що, завантажуємося?
Да.
Погнали. Давайте зразу ж там молочко виносьте. Звичайно, як, дуже подобається О, пішли вже на цьому. Ну, несіть молоко. Дуже подобається молочко. А саме від коровок породи Brown Swiss. Я не кажу, що, не скажу, що там від другої корови молоко погане чи ще щось все. Ну дуже люди вподобали. І прям просять, а це точно Brown Swiss, а це, те, а це точно з цих, з цієї породи корів. Кажу, точно, у нас же зараз доїться тільки Brown Swiss. У нас, виходить, зорочка в запуску, должна буквально вона там через дві недільки розстелиться, тоді вже, звичайно, буде і таке молочко, поняли, і зоркине. Ну, в основному з, із зорки молоко все переробляємо на творог, сметанку, вершки, отаке все. В основному, як, молочком продаємо тільки брауншвіцовське. От отак у нас. Такі в нас справи. Так, дівки носять уже все. О, питають, які вершки? Які вершки в брауншвіці? Зараз я вам покажу, глядачі. Ось, не знаю, камера покаже, не покаже. Отакий вершок у Брауна Швіца. В общем-то, вершки є. Не зовсім, що без вершків. Нормально. Гарне молочко. Так. Дівки завантажуються. Получається, у нас на сьогодні замовлено, замовлено дев'ять, десь одинадцять банок молока трьохлітрових. Возимо в банках трьохлітрових на, на обмін. Ну, вже як постійні клієнти у нас, знаєте, є. Значить. Так, тоді ми ще возимо в чому там китюнчик? В бутилках. В бутилках скільки тебе замовили? Там сім бутилок замовили. В общем-то, шість бутилок півторашки. А ну, покажи глядачам. Дивіться. О, отака ця. Ну, неси, неси далі.
Давай ставлю.
Так. В общем-то, не, як, не легкова машина, а настоящий молоковоз, глядачі. Ой. Що ви, все чи ще? Отакі пакуночки. Оце вже пакуночки замовлене, глядачі. Тут вже повністю все підзамовлене. Що у нас тут йде?
Вершки, е, без обезжирений творожок.
Так. Дивіться, йдуть вершки. Це людина замовила одна творожок обезжирений і кусочок масла.
Да, сьогодні даже масло зробили.
Сьогодні навіть масло зробили. Ну це благодаря того, що в нас з'явилася полічка. І трошки молочка додавалось, ну дівки виділили. Масло — це дуже велика рідкість. Щоб домашнє масло ми робили, це дефіцит.
Дефіцит.
Це навіть самі не їмо, глядачі, тільки.
Ну, люди багато просять.
Да, ну люди, люди масла дуже багато просять.
Масло, масло.
Ну, звичайно, глядачі. Хто не пробував домашнього масла, той масла нормально не їв, я вам скажу. Як ви не ста-, як ви там не розказуєте, що та он купив пачечку та все. Скільки виходить? А ну витягни цю цю кусочок масла.
Щоб глядачі мали, мали уявлення. Ну так просто.
Зразу пакую в кульочок, потім цей, щоб доїжджало нормально.
Да.
сто п'ятдесят п'ять гривень, а це кусочок масла, виходить.
Отакий кусочок масла, глядачі, сто п'ятдесят п'ять гривень.
Кілограм чотириста двадцять.
Да, кілограм масла, виходить, чотириста двадцять гривень. Ну, звичайно, від купованого домашнього, то це небо і земля. Так. Це в нас, звісно, везунчики сьогодні. Хто сьогодні отримав масло, то це йому крупно повезло. Так.
Давай це в салон може.
Що, ви вже все там?
А, ні, салон тут.
Все запакували вже, чи ні?
Да.
Да.
Так. Ну що у нас, глядачі? Получається по молочкові. Банка молочка сімдесят гривень. Банка молочка. Е, є, от, от таких робимо, вже від баночок ми відійшли, все. Отаких робимо пластмасових півлітрових ці. Купляю дівчата, воно шість гривень стоїть. Дуже покупцям нравиться. Виїв, викинув і все на цьому. Вершки. Дружина малює букви. Отакі вершки веземо. Веземо сметанку. Сметанку. Та бачите, вона підписує, букву сип написала. Отаких цих. Так, що у нас півлітра вершків, скільки? сто гривень, да?
Ну, в таких сто шість.
сто гривень, шість гривень оця баночка, дівчата беруть. От, в общем-то, сто шість гривень півлітрової, півлітра вершків. Сметана, виходить, вісімдесят шість.
Сметани вісімдесят шість.
В общем-то, вісімдесят гривень, якщо, ну, знаєте як, є, здають баночки півлітра, вже заказують наперед, щоб воно було. Ну, більшість того показала ця практика з баночками півлітровими, ну, півлітровими баночками, що люди не хочуть. Люди кажуть, ми лучше додамо шість гривень, і тоді так, і все, поняли? Без мороки, без ніде нічого. Так, що у нас ще є? Веземо такий сир, творог, хто як привик на нього казати. Такий, що на варенички. Що я нюхаю, воно кулькові.
Це обезжирений.
Возимо, виходить, обезжирений, обезжирений явки намічають.
Намічаємо
Це як, переробляємо молочко на вершки, і з того, ну, з того молока, що осталося, роблять перекисовано все, і чого роблять такий сир, творог. Получається, обезжирений ми називаємо. Получається, важать вони по півкіла, півкіла у нас скільки?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень півкіла. Чого так дешево, йомаю?
Давай.
Я тягаю ті то так дешево продаєш, що? Так, п'ятдесят гривень. І
Жирний.
продаємо жирний отакий. Жирний. Ну, на, як, жирний, виходить, скільки в тебе?
сто тридцять кілограм. шістдесят п'ять гривень обезжирений.
Ти кажеш, не, не, не дури людям голову, йо-майо.
А, повір.
Казала по півкіла, значить по півкіла.
шістдесят п'ять гривень.
шістдесят п'ять гривень, виходить, півкіла жирного. Ну, це, виходить, з того, що робимо сметанку, у нас бере з баночок і відтопляє з цих, цих, воно цельне, виходить, таке все. Оце, виходить, жирний, жирний творог. Ну, що я вам скажу, що, сказати, жирний, обезжирений, яке дужче йде, в общем, то ми ж як, дома йде жирний. Це я вам скажу так. Отут домашні, ті люди, що беруть, дома всі предпочитають жирний. Городські, звісно, ті ж знаєте, як там дієти, фігурка, щоб усе ж було стройні, красиві, ті дужче йде обезжирений. Ну, воно бур'ян.
Як там, жирний, таке я жирний, глядачі. Ну, це ж таке діло. Ну, хоча добрий.
Чого бур'ян? Обезжирений, наприклад, до...
Так що ж то обезжирно?
Сма... смачний дуже із е, чаєм і з медом, правильно? Дуже смачно.
Від, від,
Ще всіх нас клієнтів отак. Ви ж сам обезжирений їсти.
від чаю і меду не поправляються. А треба чогось набирати.
А сирники смачні були?
А що, чогось треба набирати калорії, глядачі, правильно? Жити ж треба якось двигатися, щоб, роб-, як, щоб робити, треба, щоб хорошо по-, поїсти. На цьому.
Ну, їм підходить так.
Ну, звичайно, що той беруть? Я ж кажу, місцеві в основному беруть жирний. Ну, це ж ті, що дужче розуміються, знаєте, пожирніше, дайте пожирніше, щоб було. Як банку молока, так дайте їм, отак візьмуть же ж банку молока. Мало сметани. Тут вже півлітра буде сметани. Та якби отак по поло, півбанки було. Глядачі. Фу, бля. Півбанки. А ну підкажіть, яку завести таку корову, щоб давала півбанки сметани? Я розумію, якщо корова та дає двадцять п'ять-тридцять літрів, то там півбанки сметани взагалі її ніколи не буде. Якщо коровка дає вас дев'ять літрів, це як коза, я оце корова дев'ять літрів, там реально буде півбанки сметани. Так ті, що, що пишуть, що тридцять літрів, вершки невеличкі, так що ж ви хотіли? Ви або молоком, або вершками, правильно? Значить, задоїте її, не, не годуйте ніде нічого, годуйте одним сіном, буде давати дев'ять літрів молока і буде воно реально жирне тоді те молоко. Ну, теж, знаєте як. Як? Його ж треба й пити. Розумієте? Як почала дружина робити вершочки, ми ж теж, ми з вершками ніколи не сталкувалися. Це як ну, збільшили поголів'я корів, там стало три коровки, це ми пер-, перший, прошлий рік, перший раз ми почали робити вершки. Чому так кажу? Тому що до того все розходилось тупо молочком, там сметанка, творожок. Стало більше молока, почали виїжджати ми в райцентр, трошки підторгувати на, на собі клієнтів, і почали робити вершки. Ну ми ж так і знаєте, як від щедро, від душа, з тим сепаратором ніколи не мали, ніколи, ну як, ніколи з ним не стикались. Ми п'ятнадцять років протримали корову, ми ніколи взагалі вершки, ну, вершки не переганяли ніде нічого. Почали гнати. Як? Гнати, хоч самогонку вже налюнька, блін.
Ай, переганяв, переробляв.
Переробляти. Почали переробляти на цю. Як наколотили, в общем-то, ложку вставляєш отак. Тюк. Ну, в общем-то, не вдовбеш, глядачі. Оце вона з вечором робить, то утром його ложкою не возьмеш. Ми почали возити людям. Люди почали жалітися. Кажуть, та ну що його, кажуть, його ж ні на вареник не наможеш, ту ваші ті вершки. Ні, ну, тільки на хліб як масло, каже, йомо, так його, ну, взагалі.
Тільки на хліб можеш.
Ну, там дякую, там вдома нам підказали теж тут. Я позвонив, позвонив тих людей, які займаються, ну, котять ці вершки. Кажуть, воно ж там регулюється, телепень, тельоня, там є такий болтик, гаєч, ну, болтик, ні, гаєчка. Ну, в общем-то, щось там є таке, викручується і регулюється е, рі- рідші, густіші. Ну, в общем-то, почали робити середньої такої стиглості. О, тепер реально, бачите, ось баночка так вона трошки підгинала, а то взагалі як кирпичина була, виходить. Тепер кажуть, оце реально, можна і на вареник намазати його хоч трохи, ну і, і так, і так з'їсти.
І в каву.
Ну, а в основному, дуже ми там, знаєте, як, теж ми ж поки як почали возити, так тому занесемо, візьміть, тому занесемо, не візьміть. Ну, почали предлагати, не просто так, знаєте, як з неба там нам клієнти впали і все, ми нічого. Ми їхали в райцентр, зайшли в один магазин, зайшли в другий магазин, попитали на цьому. Катюха, звичайно, молодець, це спекулянтка ще та, глядачі. То тут пара, що хочу мою.
Бізнесмен ще.
Бізнесменше. Коли ти свою морку вже мені розпариш, в мене погріб вже по моркою. Так, ну що, дуже класне до кофе. Це взагалі бомбезно. З вершками кофе, в общем-то, ложечку вершків у кофійочок, це взагалі обалденна річ. Сам на них підсів, ніколи їх не любив, ніколи їх не привітствував, ці вершки, а це до кофійка, це взагалі класна річ. Ну, то такі діли. Так що, в принципі, трохи ми набрали, набрали продукції. Зараз їдемо, їдемо, розвозимо своїм клієнтам. Ну і в кінці відео, звичайно, підрахуємо, що в нас вийде. Скільки ж там вони, на, на, звісно, наколядували, як то кажуть на цьому. Так що якось так. Ну що, дівки, погнали?
Прикривай.
Поїхали. Оба.
Ти виїжджай, я прикрию.
Поїхали. Воно сам закриться автоматично. Сідай.
Так, глядачі, ну що, дві годинки часу, поїхали, розвезли, спродались, значить, трошки. Ну, знаєте, як приємно, сьогодні такий торг... як, торгівля приємна. Прошлий раз їх, поїхали, розпродали все, кажу дружині, хочу вареників вже, кітюнчик. На цьому. Бачу, така за, за, трохи зажурилася. Тоді заходжу в будинок, все. Купила літр кисляка. Я як глянув, тридцять вісім гривень, то літр кисляка. Кажу, ти що? Маючи три корови, чотири корови в сараї, ти кисляк купляєш. А вона, а що я все розпродала, в мене нема нічого. Нема що вареники замісити. Так що буває, буває і таке. Ну що у нас сьогодні вийшло? В принципі, все розпродалися. Все на цьому осталася одна баночка молочка у нас. Одна баночка молочка. На це, ну, людина пообіцяла прийти додому забрати. І осталося три сметанки. Ну, це, звісно, шикарно. Я довольний, що сметана осталась, глядачі. Буду я сьогодні з варениками. С- і с- не, не, як, не їсти його пісним без сметани, а навіть будуть вареники у мене з сметаною.
І маслом.
Так що якось так. Ну нічого. Так, бізнесмен наш. Що ти сьогодні торгувала? А ну, похвали з глядачам.
Показувати.
Та не показуй, ти що на цьому гроші не можна показувати іншим.
Три тисячі вторгувала.
Три тисячі глядачі. Ну, знаєте як, воно ж ме, як, молочка менше стало набагато, плюс додавалось дуже багато клієнтів, розбирає вдома. Це все діло ми, вершки, сметанки, творожки, це все робимо з того, що не розбирається вдома молочко. Правильно? Це все ми, ну, все, що, все, що остається за тиждень у нас, виходить, остається молочко, дружина підсобирує, що переробляєш, а що ж тоді, як люди закажуть молочка, веземо молочком. Що в нас сьогодні було по молоку, по банкам? По тринадцять банок молока, да, ми сьогодні розвезли? Чи чотирнадцять?
Десь так, тринадцять таке.
Да, тринадцять.
тринадцять банок молока ми сьогодні розвезли. Отакі. Ну нічого, молодці бізнесмени. Мені п'ятсот гривень на бензин. А що ви думали? Типу, хоч не крути отак хоч на камеру, щоб хоч не глядачі хоч не скажуть, оце, блін. А як ви думали, глядачі? Воно ж жре бензин же. Тут не, хоч крути верти, але бензин треба заливати.
А, а ти сметаною заробив. <laughs> Три баночки можеш забирати.
А ну, в принципі, нормальний ход.
Нормально.
п'ять кілометрів туди, п'ять обратно.
І три баночки сметанки.
Ладно, сметану сьогодні з варениками не їсть ніхто, крім мене. Так що буду їсти, поки ну, нікому не дам.
Хорошо. Хорошо.
Так. Що ми ж, звісно, звичайно, як, і корівок не оставляємо без смаколиків. А ну, от, покажу вам зараз вам, що. Отаку красоту. Купили, в общем-то, сіль лизунець, той, що з отвором, десять кілограм. Хай лижуть побільше, п'ють води побільше, щоб давали більше молока. Це ж їх спеціально годую соллю, щоб вони тоді їм пити хотілося, а молоко перероблять, як, воду переробляти в молоко.
Така лінія почти таке.
Який, який в мене бізнес-план? Хороший чи ні? О, отак треба. Так що учіться. Дивіться, учіться. Кому як? Коментуйте, радьте, підказуйте. Звичайно, всім рекомендую, глядачі, хто трима коровку, не лийте його на бочку та молоко, бо з того молока, з тих корівок, вихлопу ну ніякого немає. Я вже там в мене є відео, я прикріплю, я вже рахував, підраховував, там просто в ноль виходиш на цьому. Звичайно, це для нашої родини, щоб, звісно, і ми тут таке живемо в передмісті, виходить, що в нас молочко ми на бочку не виливаємо. Ніяких молоковозів, ні-ні-ні. Все тільки для людей. Звичайно, що хоч трошки якась ціна на нього є. Звичайно, ми хоч щось собі можемо дозволити. Ну, собі не знаю, чи дозволити, що можемо чи ні. Ну, хоч коровам сіль купити, то вже можемо собі дозволити. Так що якось так. Нічого, кому понравилось таке відео, звичайно, ставимо лайки, коментуємо. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.